Отже, розпочинаємо наш комплекс вправою, яка називається кішка-корова. Ми приймаємо положення чотири основні точки опори, суглоби направлені один під одними, і починаємо прогиби і округлення нашої спини. Коли робимо вдох, прогинаємося, дотягуючи маківку до куприка. І з видихом округляємо спину, погляд в пупок, втягуємо живіт. Вдох, прогин. Максимально натягуємо куприк до маківки. І видих, округлення, погляд в пупок, давимо в підлогу. Повторюємо в темпі свого дихання, гарно пропрацьовуючи кожен відділ спини. Дихання глибоке. Намагайтеся задіяти повністю всю грудну клітину, діафрагму. І повторюємо, гарно пропрацьовуючи також таз, повністю весь поперек. Утримуємо на декілька хвилин, декілька, прошу вибачення, секунд позицію. Ставимо ліву руку трошечки ближче до центру, робимо вдох і розкриваємо грудну клітину, погляд на великий палець верхньої руки, живіт підтягнутий, таз залишається на своїй осі. З видихом опускаємо руку під пахву, верхня рука йде вперед, вухо на килимку, витягуємо спинку. Робимо вдох, верхня рука йде до протилежної тазової кістки. І робимо вдох, повертаємось в положення з піднятою рукою. З видихом опускаємо руку вниз. І знову виміряємо в центр, ставимо руку трошечки ближче, орієнтуємось по грудній клітині. І робимо вдох, піднімаємо руку догори, погляд на великий палець руки. З видихом Пірнаємо під пахву, верхня рука йде вперед, живіт підтягнутий, вухо на килимку, розтягуємо спинку, стопи лежать на підлозі. Верхня рука йде до протилежної тазової кістки, грудна клітина розкрита, намагаємось розслабити обличчя, посміхаємось. І робимо вдох, повертаємось в верхнє положення, погляд на великий палець. З видихом опускаємо руку вниз, стаємо на лікті і підіймаємо одну ногу, починаючи виляти з однієї сторони в іншу сторону, ніби хвостом, гарно пропрацьовуючи кульшовий суглоб, укріплюючи м'язи тазового дна, тримаємо прес в тонусі і міняємо ногу. Точно так же підіймаємо догори і починаємо розгойдувати зі сторони в сторону, ніби хвостом, гарно пропрацьовуючи кульшовий суглоб і укріплюючи м'язи тазового дна. Не забуваємо про дихання, дихання глибоке, тримаємо м'язи тазового дна в тонусі. Стаємо на чотири точки опори і починаємо гарно пропрацьовувати круговими рухами стегно, фокусуючи увагу на відчуттях, які у вас виникають, досліджуючи своє тіло. І міняємо ногу, гарно пропрацьовуємо круговими рухами, м'язи тазового дна активовані, тримаємо замок і міняємо ногу, міняємо також направлення, по якому ми рухалися. Якщо рухались в одну сторону, зараз міняємо в протилежну, якщо по годинниковій стрілці, зараз проти годинникової стрілки. І гарно прислуховуємось до відчуттів нашого кульшового суглобу. Міняємо ногу і міняємо направлення. Подумки малюємо траєкторію руху, який зараз відбувається. Досліджуємо відчуття свого тіла, не забуваємо про дихання. Дихання глибоке, повільне. І опускаємось вниз, даємо перепочити своєму тілу, розслабляємо обличчя, розслабляємо плечі, руки. Повертаємось знову в положення чотирьох точок, точок опори. Опускаємо грудну клітину на підлогу, руками тягнемося як можна далі вперед. Розставляємо стегна, коліна і розкриваємо наш таз. Ваше положення може відрізнятися від мого, орієнтуємось тільки на свої відчуття власного тіла. Якщо ви не дотягуєтеся підборіддям до підлоги, можна використати блоки або просто знайти комфортне для вас положення і витягуватися в ньому. Дуже повільно намагаємося зробити позу ще глибшою, якщо дозволяє тіло, якщо ні, пружинимо в тому положенні, в якому зараз ви знаходитесь. І повільно виходимо, порухаємось туди, назад, уявляючи, як таз працює як шарнір, прогин вперед, назад, в динаміці, вдох, коли робимо прогиб, і видох, коли опускаємось вниз. Ще раз вдох і видох.
Вдох і видох. Вдох і видох. Намагаємось робити рухи плавними, хвилеподібними. Дихання глибоке, повільне, синхронно разом з рухами. Повертаємось в чотири точки опори і починаємо змінювати траєкторію таза справа наліво, ніби дотягуючи, дотягуючись куприком в найбільш праву точку і найбільш ліву точку. В цей самий час працюють так само коліна, так само плечові суглоби. Можна сідати якомога глибше, так само і таз закручувати якомога нижче. Орієнтуємось тільки на своє тіло. Якщо ви можете дати собі більшу амплітуду руху, давайте її залюбки. Так само, якщо для вас велика амплітуда є дискомфортною, залишайтеся в своїй амплітуді, просто дотримуючись принципу розгойдування тазу справа наліво. І можна додати більше руху, дотягуючи грудну клітину до підлоги. Переходимо в статику, відпочиваємо, розслабляємо плечі, розслабляємо обличчя, розслабляємо пальці, пальці на руках, розслабляємо зап'ястя, стабілізуємо дихання і повертаємось в чотири точки опори. І починаємо гарно в динаміці розгойдувати таз зі сторони в сторону, ніби уявляєте, як ви песик і як ви виляєте хвостиком зі сторони в сторону.
Сідаєте в положення тазом на підлогу або на подушку, якщо вам незручно сидіти на підлозі або на блоки. Стопа до стопи обіймаєте себе за стопи, орієнтуєтесь на положення своїх колін і починаєте розгойдувати стегна, ніби крильця метелика. Робите глибокий вдох, сідаєте в зручне положення, заплющуєте очі і віддаєтеся відчуттям розслаблення і приємного розтяжіння пахових сухожилів. Можна дати легесеньку посмішку своєму обличчю і насолодитися моментом. Дихання глибоке, повільне. Час, який належить тільки вам. І продовжуємо розгойдувати стегна, орієнтуючись тільки на своє тіло, на те, як знаходяться ваші коліна, лише як комфортно вам. Сьогодні це так, завтра це може бути інакше. Дозволяйте своєму тілу змінюватись і адаптуйтеся до цих змін разом з ним, комфортно і екологічно. Продовжуємо рухати, робимо упор в колінами, в коліна або руками, або ліктями і допружинюємо себе ще, розтягуючи ще більше наші стегна, знову ж таки орієнтуючись тільки на своє тіло. Якщо у вас коліна не лежать на підлозі, ви ліктями їх пропрацьовуєте гарненько. Дихання глибоке, повільне, гарно дожимаємо себе. І зараз збираємо коліна разом, компенсуємо розкриття закриттям. Гарно-гарно стискуємо коліна, ніби ви хочете зжати себе в надпотужний кокон.
Зжимаємо, зжимаємо, зжимаємо. І зараз робимо те саме, проте розслабляємось і порівнюємо стан, як ви відчували своє тіло з максимальним зжаттям і як ви відчуваєте його в цій самій, в цьому самому положенні, проте розслабленим. М'яко розкриваєтеся, сідаєте в зручне для вас положення і перекрещуєте ноги. Одна стопа йде до сідниці, інша до протилежної сідниці. Перекрещуєте коліна, ви можете підкласти під коліна плед, подушку або поміж колінами для більш комфортного перебування в цьому положенні. Сконцентруйтесь на положенні тазу, як він по відношенню знаходиться до, по відношенню до підлоги. Спробуйте розслабитись в цьому положенні. Дихання глибоке, повільне. І права рука йде вперед, ліва ниряє під неї. І намагаємось з'єднати долоні. Якщо долоні не з'єднуємось, не скручуємо руки, просто тримаємо. Як у вас виходить. І робимо глибокий вдох, прогин назад, з видихом опускаємось вперед. І ще раз глибокий вдох назад, з видихом опускаємось вперед. Глибокий вдох назад. Затримались в цьому положенні. Розкриваємо грудну клітину, ніби виштовхуємо її вперед. З видихом опускаємось, скругляємось і також затримуємось, затримуємось в цьому положенні. Живіт підтягнутий, нижній замок підтягнутий. Виходимо з положення, прокручуємо плечі назад. Гарно, насолоджуючись моментом, і міняємо ноги. Тепер ліва нога під низом, накриваємо її правою ногою. Заплющуємо очі, насолоджуємось положенням, знаходимо для себе комфортне положення, яке буде комфортне тільки для вас, для вашого тіла. Можна підкласти плед, подушку під коліна або поміж колінами. Не забуваємо про свій особистий комфорт.
Дихання глибоке. Сфокусуйтесь на розкритті своєї діафрагми для заспокоєння нервової клітини. І права рука йде вперед, ліва під неї, з'єднуємо долоні. Глибокий вдох, прогин назад, з видихом округлюємось вперед. В динаміці, в темпі дихання, вдох назад, видох вперед. Вдох, прогин назад, видох, скруглення вперед. Вдох, прогин назад. Затримуємось в положенні, тягнемо грудну клітину до неба, лікті до неба. Нижній замок підтягнутий, живіт підтягнутий. З видихом скругляємось, живіт підтягуємо, нижній замок підтягнутий, обличчя розслаблене, дихання глибоке і повільне. М'яко виходимо і переходимо в положення. Ліва нога випрямляємо, наскільки вам дозволяє ваше тіло, праву згинаємо в коліні, п'ятка йде до лобкової кістки. І починаємо м'яко розгойдувати стегно. Знову ж таки, уявляємо собі шарнір і ніби ми розгойдемо зі сторони в сторону, відриваючи сідницю і кладучи її на підлогу. Можна для зручності взятися за коліно, під коліно і допомагати собі в цьому русі. Орієнтуємось тільки на свою амплітуду, дуже м'яко, в комфортному для вас темпі. І ми змінюємо траєкторію тіла для того, щоб дві кістки кульшових суглобів дивилися строго перед вами, перед вами, прямо. Намагаємось розкрити грудну клітину, прокручуємо плечі, підіймаємо підборіддя трошечки догори, підтягуємо живіт.
Дихаємо. І якщо вам мало витяжіння, опускаємось на лікті, гарно даючи вагу на ногу. Дихання глибоке, в тонусі тримаємо нижній замок. І якщо ви готові, йдемо ще глибше, опускаємо повністю обличчя вниз, живіт підтягнутий. І задню ногу підіймаємось, натягуємо носочок і знову по принципу як хвостик починаємо розгойдувати, більше орієнтуючись на протилежну сторону, намагаючись ніби дотягнутися до підлоги. Навіть якщо ви не дотягуєтесь, просто в напрямку підлоги намагаємось розкрутити кульшовий суглоб. М'яко опускаємо ногу і змінюємо сторони. Починаємо з пропрацьовки. М'яко робимо прокручування кульшового суглобу зі сторони в сторону. Дихання глибоке, намагайтеся насолоджуватися процесом і допомагайте собі рухами тіла поглиблювати. Повертаємося в сторону, вирівнюємо таз, прокручуємо плечі назад, п'ятка до лобкової кістки. І гарно штовхаємо грудну клітину вперед, підборіддя паралельно до підлоги, дихання глибоке, повільне. І якщо ви відчуваєте готовність, можна опуститися на лікті, поглиблюючи положення.
Дихання глибоке. І якщо готові, можна зайти в саме глибоке положення, опускаючи обличчя донизу, максимально розслабляючи тіло, дозволяючи гравітації робити справу за вас. І м'яко підіймаємось, натягуємо носочок і намагаємось розкрутити стегно знову в напрямку, ніби ви намагаєтесь дотягнутися носочком до підлоги. Розгойдуєте як хвостик, м'яко активуючи м'язи тазового дна. Руки ставимо перед собою і змінюємо зігнуті коліна з однієї сторони на іншу. Намагаємось робити все в динаміці. Ще трошки гарно розігріваємо кровообіг. Все просто вже має горіти. Тримаємо обов'язково м'язи тазового дна в тонусі і пропрацьовуємо гарно мобільність тазових суглобів, покращуємо кровообіг в малому тазі і налагоджуємо всі процеси, які протікають у нашому організмі. І ще дотягуємо останні рази, збираємо себе в кокон, гарно обіймаємо.